Всім привіт з паралімпійського Ріо-де-Жанейро. Бронзовим почином відкрили лік своїм медалям українці на дебютних Паралімпійських іграх у Південній Америці. З першого змагального дня наші атлети дали зрозуміти, що приїхали лише перемагати. Найсвіжіше, найактуальніше та, звісно, наймедальніше лише у нашому відеощоденнику Паралімпіади двадцять шістнадцять. Я знаходжуся на Каріока-арені, за моєю спиною татамі, тому розпочинатимемо з дзюдо. Поїхали! Першою з наших дзюдоїстів із вадами зору свій високий клас підтвердила бронзова призерка Лондона двадцять дванадцять Юлія Галінська. У своїй вазі до сорока восьми кілограмів українка прикро поступилася у півфіналі німкені Кармен Брусіг. Юля отримала шидо, тобто зауваження, та не змогла його нівелювати.
Я не знаю, що сталося. Дуже за вихід в фінал. І зараз просто, просто якось не вистачає повітря нашого українського, мабуть. Не вистачає повітря, бо так далеко. Мабуть, через те. Мені дали наказання. І якби я не змогла його відстояти, треба було кидати. Ну, так стало, значить, так мало бути. Дуже хотілося вище. Дуже-дуже, але я думаю, прийдеться стояти, залишатися, як тренер сказав, на слідуючий цикл. Нікуди вже діватися.
Утім, наша Галінська – справжній боєць. Вона активно розпочала бронзовий поєдинок та на початку заробила один бал. Суперниця з Японії контратаками намагалася завадити Юлі піднятися на п'єдестал, але не на ту натрапила. Наша дзюдоїстка витримала до кінця чотири хвилинки свою перевагу в одне очко.
Я така людина, що я довольствуюсь тим, чим, що, що маю. Дуже задоволена, але ну, те, що хотілося, я ж говорю, мрії мають збуватися, так що я думаю, вони обов'язково збудуться.
Стабільність – ознака майстерності, а будь-яка нагорода Паралімпійських ігор – це найбільша відзнака спортсмена з особливими потребами. Тож ця бронза, як не банально, дійсно на вагу золота.
Скільки на неї покладено е, якби роботи, я думаю, що вона дійсно справжня. Медальку свою хочу присвятити своїй мамочці і сказати, е, що я її дуже сильно люблю і шкодую лише про одне, що не говорю їй про це дуже часто.
А от паралімпійський чемпіон Лондона у вазі до шістдесяти шести кілограмів Давид Хорава подарував нам перший український іпон у Ріо. На двадцять другій секунді бронзового матчу українець поклав на лопатки корейця Парк Джон Сеока та забезпечив собі паралімпійську бронзу, реабілітувавшись за свою поразку у півфіналі у Трікяну Нігматову, який завдяки ефектному іпону у підсумку став паралімпійським чемпіоном Ріо. Тож поразка Давіда більш ніж достойна, а бронза ще цінніша.
Медали, и иногда эта бронза еще тяжелее достается, потому что можно вообще без медали остаться. Вот за выход в финал перестоял, может быть, это и было причиной. Вот. А так, нюансы, надо работать, как бы дорабатывать, я думаю, все будет хорошо.
Особливістю медальних сувенірів у Ріо є те, що зачіски плюшевих талісманів ігор, які дарують разом з нагородами, відповідають за кольором гатунку медалі. Ми з Давідом вирішили, що його Том, який за задумкою організаторів символізує флору Бразилії, має найгарніший колір волосся.
Эту медаль посвящаю Майе, Маечке, моей сестричке. У меня их много, правда, у меня еще крестниц, там их деток много. Ну, кукла тоже кому-то достанется, <laughs> так что я думаю, всем моим родным и близким на самом деле посвящаю.
Бронзою виблискував синьо-жовтий прапор під ранковим сонцем над Олімпійським стадіоном Ріо. Чинний чемпіон світу зі штовхання ядра серед атлетів із вадами зору тринадцятого класу Роман Данилюк записав першу медаль на рахунок української команди. Роман штовхнув снаряд на п'ятнадцять метрів дев'яносто чотири сантиметри та гарантував собі третє місце паралімпійського подіуму. Утім, для амбітного дебютанта Паралімпіади бронза стала розчаруванням, і він навіть не захотів спілкуватися після змагань. Але ближче до вечора Рома трошки розвіявся і поділився своїми емоціями.
Не знаю собі виправдання. Був готовий, була хороша підготовка, були добрі збори як на Україні, так і за кордоном в Польщі. Був в формі. Що случилось не так, це великий спорт. Є переможці, є призери. Впереді чотири роки підготовки, Японія. Я думаю, я докажу свої сили, на що я готовий. Я ще молодий, ще все попереду, ще будуть рекорди, ще буде золото, ще буде гімн, буде все.
Свою першу паралімпійську нагороду Роман Данилюк присвятив, звісно, особистому тренеру Олександру Кисельову та рідній Черкаській області, підкресливши причетність до останньої, тому що ЗМІ через навчання Романа на Полтавщині постійно плутають його місце резиденції.
Я хочу подякувати Черкаській області, Черкаській адміністрації обласної ради, Черкаському інваспорту, а саме Горященку Юрію Владимир-, Владимировичу за підтримку, за розуміння. Без їхньої допомоги я б не зміг би готуватися до цих стартів, до міжнародних стартів. Тому ще раз дякую.
Підтримав бронзовий почин і практично тотально сліпий стрибун у довжину Руслан Катишев. Паралімпійський чемпіон Лондона без міжнародної змагальної практики цього разу на наймасштабнішому форумі чотириріччя виконав найкращу спробу на шість метрів двадцять сантиметрів. Це дозволило йому обстрибати суперників, пропустивши вперед лише дворазового рекордсмена світу американця Лекса Жилета та бразильця Коста де Олівейра Рікардо.
Медаль все-таки медаль, как, хоть какая, да, бронза, она будет тоже такая же приятная, как и четыре года назад для меня золото было.
Она, как говорится, кровью была сделана. Ну, не получилось. Будем работать.
Ждем Токио.
Работать будем и рабо- работать, работать, еще раз работать. Детишки мои, Катя, Аня, Максимка, мама, папа, привет. Все хорошо, я доволен. Будет лучше в следующий раз. Обязательно.
З впевненої перемоги розпочала шлях за медалями вітчизняна паралімпійська збірна з футболу сім на сім. Разом із українцями за дві путівки в квартеті А поборються Бразилія, Велика Британія та Ірландія. Майстер-клас для останніх наша збірна провела напередодні. В першому таймі зусиллями Віталія Романчука, Володимира Антонюка та Артема Красильникова українці забезпечили собі комфортну перевагу чотири нуль. А в другій тридцятихвилинці трохи скинули оберти. Втім, ще два голи на свій рахунок записали Дмитро Молодцов та все той же Артем Красильников. У підсумку шість нуль. Наступний матч підопічні Сергія Овчаренка зіграють завтра проти збірної Великої Британії.
Первая игра немножко, естественно, ребята волновались, многие из них первый раз играют на Паралимпийских играх. Тем не менее, результат, в общем-то, достигнут. Сложно сказать, поможет нам такая разница или нет, потому что, ну, дело в том, что Бразилия с Ирландией играет послезавтра, они знают нашу разницу, они могут сделать разницу больше.
Акватік-центр. Щодня саме до цього об'єкту буде прикута наша особлива увага. Адже саме тут відбуватимуться змагання з плавання, традиційно найбільш медальної дисципліни для української збірної. І вже сьогодні тут чотирнадцять вітчизняних плавців поборються за дев'ять комплектів нагород. І вже перший фінал виправдав сподівання. Ярослав Симоненко, який на іграх у Пекіні двічі був п'ятим, а чотири роки тому у Паралімпійському Лондоні три рази посідав четверте місце, нарешті досяг бажаного. двадцятидев'ятирічний плавець, котрий не має верхніх кінцівок, у запливі на сто метрів на спині фінішував третім, здобувши бронзову нагороду.
Для меня это большое счастье, на самом деле, выиграть, попасть в призы впервые в моей жизни, мне это удалось. Конечно, с большим трудом, но мой труд не зря был все эти десять лет, которые я работал, чтобы стать в призах. К сожалению, конечно, хотелось бы, может, акклиматизация чуть тяжело прошла, хотя я думаю, что я мог бы и с китайцем побороться хорошо так. Но, увы, чуть-чуть сложновато было мне. Ну, я очень счастлив и доволен.
Таку щиру радість спортсмена цілком можна зрозуміти. Його дорога до паралімпійського п'єдесталу тривала більше десяти років. Останнім часом взагалі було важко, адже Ярослав, уродженець Донеччини, змушений був переїхати до Одеси. Яку ціну мала ця бронзова медаль, красномовно свідчить реакція наставника медаліста Бориса Соколова.
Говорить сейчас тяжело.
Мой тренер просто счастливый.
Тяжело говорить, а то я заплачу.
Наступний фінал, а саме жіноча стометрівка на спині, принесла Україні чергову медаль. Оксана Хруль, котра дебютувала у спорті чотири роки тому, здобула вже свою третю паралімпійську відзнаку. До золота і срібла лондонського зразка двадцятиоднорічна полтавка з ураженнями руки додала бронзу, таким чином зібравши повний комплект нагород. Зупинятися на досягнутому плавчиня не збирається, а тому, боячись відлякати вдачу, обіцяє дати нам інтерв'ю вже після свого останнього виду.
Суеверные. Ксюша, три слова. Не, не.
Ми не сперечаємось, бо теж ще хочемо побачити Оксану на п'єдесталі. У тому, що серед призерів цього дня має опинитися Ольга Свідерська, не було жодних сумнівів. Після двох срібних нагород, здобутих у Паралімпійському Лондоні, плавчиня з Кропивницького виграла десятки медалей на чемпіонатах світу та Європи, що зробило її однією з фавориток Ріо. Це звання двадцятишестирічна спортсменка-візочниця виправдала сповна, посівши третє місце на стометрівці вільним стилем і, сподіваємось, зробивши бронзовий зачин майбутнім тріумфам.
Ну, это буря эмоций. <laughs> Вот я пока еще э, немного в за- в заплыве, да. А по- конечно, это э, волнительно, да. И, ну, например, я не сразу увидела, что я третья, да, там, это такое. А потом, конечно, рады, довольны.
В цей час на старт виходить дебютант Паралімпійських ігор Денис Дубров. Саме йому судилося зняти бронзове закляття першого дня змагань не лише для наших плавців, а й для усієї збірної. двадцятисемирічний дніпропетровець з ураженнями опорно-рухового апарату вперто боровся за перемогу на стометрівці брасом з південноафриканцем Кевіном Паулом і на фініші поступився йому усього двадцятьма чотирма сотими секунди. З одного боку, срібло для дебютанта ігор більш ніж хороший результат, а з іншого – золото було так близько, а тому відчуття від свого виступу у Дениса не визначені.
Пока еще ничего не понял. Сложно что-то сказать, но просто устал. Но чуть-чуть не хватило до первого, конечно. Я счастлив. Ну, как-то так.
Але згодом спортивна фортуна повернула борг Україні в особі ось цього хлопця, титули та статус якого просто вражають. У свої двадцять два роки Євген Богодайко є дворазовим чемпіоном та срібним призером Паралімпійських ігор, багаторазовим чемпіоном світу та Європи і одним з лідерів української збірної. І попри те, що сто метрів на спині раніше не були коронною дистанцією полтавця, цього вечора Євген вкотре у своєму житті довів, що немає нічого неможливого. Українець випередив британця Джонатана Фокса на двадцять три сотих секунди і таки торкнувся бортика першим.
Первая Олимпиада, это было все как бы на очень большом адреналине. А сейчас уже, наверное, вот здесь вот больше понимаешь, что, ну, какая-то ответственность, и все-таки хочется доказать самому себе, что подтвердить, к- скажем, свой статус. Вот. Нет, у меня дело в том, что спина — это непредсказуемый такой способ. Я, ну, наверное, на первое место не рассчитывал явно, но как бы хотелось, стремился, вот получилось, слава богу. Годы, наверное, очень тяжелой работы у всех. Это очень большие бригады, вот, тренеров, а, там, докторов, массажистов и всего нашего коллектива. Так что это не только моя личная победа, но и всех, всего коллектива.
Спортивна Україна видихнула з полегшенням. На завершення дебютного змагального дня у паралімпійському Ріо нарешті залунав наш національний гімн, а синьо-жовтий стяг піднявся вище за інші. На честь тепер уже триразового паралімпійського чемпіона Євгена Богодайка.
Десь на екваторі дня в команді була така розмова: бронзовий день. Бронзовий, бронза, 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 легка атлетика бронза, дзюдо бронза, плавання бронза. Ну слухайте, ну скільки ж можна бронзи? Ми ж потужна українська лідерська команда. І завершальна крапка, красива крапка. Третє місце в світі за кількістю і дев'яте місце за якістю медалів. Я вважаю, це дуже прийнятний результат. І він спонукає до того, що завтра ми будемо працювати ще краще, ще потужніше. Ну, наостанок хочу сказати, сьогодні День фізичної культури і спорту. Я поздравляю всю країну, всіх людей, всіх громадян. Займайтесь, займайтесь фізичною культурою, займайтесь спортом. Зробимо так, щоб кожна дитина, кожен юнак, молоде покоління українське, української нації було все-таки здоровим. Будьте здорові!
Повний комплект нагород – сім бронзових, одну срібну та одну золоту – здобула збірна України у перший змагальний день. І нині ми у десятці найкращих команд Паралімпіади дві тисячі шістнадцять. Сподіваємося, завтра будемо у трійці. Дивіться наші трансляції, щоденники і паралімпійську студію. І вболівайте за наших спортсменів, адже ваша підтримка – це їхня перемога. До зустрічі на першому!